I would like to welcome Minister Umerov from Ukraine. From Ukraine.
Контактна група з питань оборони України, відома як формат «Рамштайн», провела засідання в середу у віртуальному режимі.
We value your presence here at the U D C G and are looking forward to hearing from you shortly.
Зустріч знову зібрала глав оборонних відомств півсотні країн, які обговорили, що конкретно зараз потрібно Україні в умовах наближення зими, а також потенційної
Please allow me to first introduce Secretary of Defense Lloyd Austin to deliver his opening remarks. Mister Secretary.
Good day, everyone.
загрози нових ударів росіян по українській інфраструктурі.
Thanks for joining us for the seventeenth meeting of the Ukraine Defense Contact Group.
На початку засідання міністр оборони С Ш А Ллойд Остін звідси, з Пентагону, сказав, що за весь час партнери надали Україні понад вісімдесят мільярдів доларів оборонної підтримки.
And so I'm proud that this history-making contact group has committed more than eighty billion dollars in security assistance to Ukraine since the Kremlin launched its indefensible invasion. And I'm proud of your steadfast commitment. We're focused on supporting Ukraine as it continues to fight, uh, through this winter and defend its critical infrastructure.
З українського боку участь у зустрічі взяла делегація на чолі з міністром оборони Рустемом Умєровим. Він поінформував партнерів про розвиток подій на полі бою та зазначив, що зброя, надана Україні, зокрема системи «Хаймарс», ракети Storm Shadow, «Атакамс», а також танки «Абрамс», «Челленджер», «Леопард» – все це змінило ситуацію на фронті. Основним підсумком нинішньої зустрічі стало формування нової коаліції наземних засобів П П О під проводом Німеччини і Франції. Загалом учасниками цієї коаліції стали два десятки країн. Як акцентували в Міноборони України, лише напередодні німецький міністр Борис Пісторіус оголосив про виділення пакету Україні на один і три мільярда євро, який включав в тому числі системи Айріс-Ті з керованими ракетами та додатковий комплекс «Петріот».
Я нагадаю, що нинішня зустріч у форматі «Рамштайн» стала сімнадцятим засіданням. Перше відбулося у квітні минулого року. Цього разу спілкування пройшло в умовах, коли Конгрес Сполучених Штатів досі не дійшов остаточної згоди щодо затвердження нового пакету допомоги Україні. Тим не менше, як ми бачимо, інші партнери України продовжують активно допомагати поставками озброєнь, і контактна група з питань оборони України відіграє в цьому ключову роль.